Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Заглянемо, чим відзначатиметься перший тиждень зими. 30 листопада вітаємо Андріїв та Андріян з Днем Ангела за новим календарем. 1 грудня – День невролога, День працівників прокуратури України, Всесвітній день боротьби зі СНІДом, Слов'янське свято Наума, Романа за старим календарем, 34-та річниця референдуму. 2 грудня – Міжнародний день боротьби за скасування рабства, День 2D-художників України. 3 грудня – Міжнародний день людей з інвалідністю, Всесвітній день комп'ютерної графіки, Міжнародний день боротьби з пестицидами. 4 грудня – Великомучениці Варвари за новим календарем і введення за старим календарем. 5 грудня – День працівників статистики України, Всесвітній день волонтерів, Сави, Слов'янське свято, День ґрунтів, 6 грудня – День Збройних сил України, Миколи за новим календарем, Слов'янське свято Велеса. 7 грудня – Міжнародний день цивільної авіації, День місцевого самоврядування України, День української хустки. А в ці дні народилися, залишили цей світ та відбулися важливі події. 1 грудня 1991 року, 34 роки тому, народ України своїм волевиявленням на референдумі підтвердив акт проголошення незалежності України. 1 грудня 40 років від дня народження Тараса Шелестюка, українського професійного боксера, чемпіона світу, переможця Кубка Європи 2010 року, триразового чемпіона України. Народився в Макіївці на Донеччині. 1 грудня в Білій народився фотохудожник і народний цілитель Андрій Зюбровський. 1 грудня 95 років від дня народження українського письменника, лауреата Шевченківської премії 1995 року Романа Федоріва, народився на Прикарпатті. 2 грудня на Гусятинщині народився український поет бард Степан Галябарда. 3 грудня на Сумщині народився військовий діяч, генерал-хорунжий армії УНР Олександр Греків. 3 грудня у Перемишлі, нині Польща, народився український географ, академік, який вчився і працював у Тернополі, Степан Рудницький. 3 грудня на Полтавщині народився український і світовий філософ, поет і музикант Григорій Сковорода, Соломон Сократ Сковорода. Три генії філософії світу. 4 грудня 100 років від дня смерті Василя Елана Блакитного, українського письменника. Народився на Чернігівщині. 3 грудня 1920 року польський Сейм ліквідував окремішність Галичини для позначення території. Східна Галичина була замінена терміном Східна Малопольська, а слова «українець», «український» замінили на «русин» і «русинський». 5 грудня 150 років від дня народження Олександра Володарського, українського драматурга, письменника, народився в Києві. 5 грудня 110 років від дня народження Миколи Коломийця, українського архітектора. 6 грудня 1940 року народилася у Львові українська філологиня, шістдесятниця Ірина Стасів-Калинець. 7 грудня 1900 року на Київщині народилася українська художниця Катерина Білокур. 7 грудня 155 років від дня смерті Михайла Вербицького, українського композитора, автора музики «Славня України», священника, народився в Надсянні. 7 грудня поблизу Тернополя народився голова обласного комітету профспілок Тернопільській області Андрій Присяжний. Цими днями свої уродини відмітив український підприємець, меценат і волонтер Ігор Парій, народився на Збаражчині, а також український співак Анатолій Крохмальний. Обидва свій час співпрацювали з TV4. Цими днями у родини відзначила громадська активістка і народна цілителька Марія Тройчак, народилася в селі Магдалівка на Підволочищині. 4 грудня В Терпилівці на Підволочищині народився український актор, режисер, народний артист УРСР, багатолітній головний режисер і директор Ужгородського драматичного театру Ярослав Геляс. А 23 листопада на 86-му році життя відійшов у засвіти метр української культури, мистецтвознавець, культурний і громадський діяч, заслужений працівник культури України, великий Лемко Ігор Микитович Дуда. Народився на Лемківщині. Цікаво знати наші традиції. На Андрія калиту кусають. За традиціями наших предків, дівчата й хлопці сходилися до однієї хати напередодні свята Андрія. Як тільки вечоріло, дівчата приносили до господині, у якої мали відбуватися вечорниці, хто що мав із необхідних продуктів, і допомагали приготувати святкову вечерю. А після заходу сонця приходили хлопці, які приносили наливку і цукерки. Розсідалися у світлиці, і тоді розпочиналося дійство. Основною на Андріївський вечір була гра калита. Калита – це великий корж із білого борошна, який пекли усі дівчата разом, адже кожна мала взяти участь у його готуванні, тому тісто місили по черзі від найстаршої до наймолодшої. Тісто солодке з медом, а зверху корж оздоблювали сухими вишнями чи родзинками і запікали так, щоб важко було вкусити. Посередині коржа обов'язково мала бути дірка, через яку протягували червону нитку або стрічку і підвішували калиту високо до сволка посеред хати, щоб хлопці могли у стрибку дістати її зубами. Як спекти давню калиту? 3 склянки борошна, 1,5 або 2 склянки води, пів чайної ложки солі, 1 чайна ложка соди, 3 столові ложки олії, пів склянки маку, перетертого з цукром, 2 столові ложки меду. У борошно налити теплої води, посолити, додати соду, перемішати і залишити на півгодини. Потім замісити тісто, розкачати корж, Змастити олією і посипати маком. Скласти тісто вдвічі, знову змастити олією і додати мак. Так зробити кілька разів. Потім сформувати круглий корж з діркою посередині, а по краях ножем для краси вирізали зубчики. Корж поколоти виделкою. Зверху змастити медом і можна випікати. Придивимось до місяця і порадимось зірками. Перший грудневий тиждень буде проходити на зростаючому і повному місяці. Повний супермісяць настане у п'ятницю, 5 грудня, об першій годині 14 хвилин. Цей день вважається напруженим і важко прогнозованим. Обережно за кермом, з гострими предметами. Вмійте стримуватись в критичних ситуаціях. 1, 2, 3, 6 і 7 грудня – дні вдалі, наповнені позитивом. Овен. Відверті розмови допоможуть зміцнити стосунки і дати зрозуміти співрозмовнику, як його поведінка впливає на вас. Контролюйте свої емоції, якщо хочете досягнути успіхів в особистих стосунках. Телець. Можливо, ви стоїте на роздоріжжі і перед ухваленням кількох ключових рішень. Довіряйте своїй інтуїції щодо когось або чогось і не забувайте слідувати цьому почуттю. Близнята. Гроші та робочі питання посідають цільне місце. На перший план виходить фінансове обговорення, перемовини, рахунки, документи і контракти. Рак. Акти благодійності вплинуть на якісь ваші карми. У грошових справах на вас може чекати приємний сюрприз. Лев. Залишайтеся позитивними, навіть якщо вам доводиться змушувати себе. Не дозволяйте перешкодам і труднощам вибити вас з колії. Діва. Навчіться відпускати ситуацію. Можливо, ваші думки роблять її гіршою, ніж вона є насправді. Те, про що ви турбуєтеся, не так погано. Отже, не бійтеся. Терези.
Що сталося, це сталося. Настав час залишити минуле позаду і почати новий розділ у своєму житті. Ті, хто заподіяв вам біль, понесуть розплату у кармі. Вам не потрібно нічого з цим робити. Скорпіон. Ви заслужили свою репутацію, а ваша репутація гарантує, що перед вами відкриються двері. Скорпіони, зайняті в бізнесі, можуть розраховувати на фазу розширення і створення альянсів. Стрілець. Найближчими тижнями будьте уважними до бюджету, стежте за своїми витратами і будьте особливо обережними під час здійснення онлайн-операцій. Козоріг. Важливі діалоги і старшими допоможуть закласти основу для вашого майбутнього зростання й успіху. Водолій. Робота в команді піде вам на користь. Що більше ви ділилися, то краще почуваєтеся і тим вищі шанси на успіх для всіх вас. Ви можете взяти на себе роль наставника і вести за собою молодих новачків. Риби. Ви здатні на багато більше, ніж думаєте. Отож, не стримуйте себе, дізнайтеся, на що ви дійсно здатні.